Українським військовим вдалося фактично завдати поразки російському флоту у Чорному морі. Про це заявив молодший міністр оборони Великої Британії Джеймс Хіппі під час виступу на Варшавському безпековому форумі.
Так, прогрес України повільний, але ніхто не може сказати, що його немає. Можна показувати на харківський прорив як зразок успіху, але подивіться на те, що Україна зробила зараз у Чорному морі. Україна досягла функціональної поразки російського Чорноморського флоту.
І це при тому, що у України свого власного флоту фактично нема. Тобто морську країну розгромила держава, на озброєнні якої на початок війни була хіба що пара старих катерів берегової охорони. Взагалі флот – болюча тема для нашої країни. На момент проголошення незалежності у Криму базувався великий і сучасний за тогочасними мірками флот. Однак Леонід Кравчук погодився його розділити з Росією. Спочатку мова йшла про розподіл 50 на 50. Проте після кількох років переговорів 96-го наступний президент Леонід Кучма підписав договір про розподіл за зовсім іншим принципом 80 на 20, не на нашу користь. Україні дістались найгірші та найстаріші кораблі, те, що Росія віддала з барського плеча. Під час анексії Криму ми втратили ще певну кількість кораблів. А на початку повномасштабного військового вторгнення ВМС прийняли рішення втопити флагман українського флоту – корабель «Гетьман Сагайдачний», аби він не дістався ворогу. Однак, як не дивно, саме війна стала стимулом для відновлення України як морської держави. Туреччина будує для нас корвети типу «Ada». У нас з'явилися протикорабельні ракети «Нептун». Саме вони потопили флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». І головне, флот окупантів тепер кошмарять морські безпілотники. Ці невеличкі кораблики стали справжнім головним болем для окупантів. Саме вони стоять за останніми атаками на Кримський міст, а також на великий десантний корабель «Оленегорский горняк», танкер «SIG» і ракетний корабель «Самум». Крім того, кілька тижнів тому українські військові атакували штаб Чорноморського флоту Росії у Севастополі. За інформацією Сил спеціальних операцій, в результаті загинуло 34 офіцери, ще 105 людей отримали поранення.